Друзі, як я обіцяв, за тиждень знову прямий ефір. Мені дуже було приємно, що минулий раз ви цілих триста чоловік дивилися мій прямий ефір. Але я пам'ятаю той час, коли було п'ять тисяч. Тому в мене до вас малесеньке прохання. Напишіть, звідкіля ви нас дивитесь, що вам цікаво, задавайте питання. Я це все буду переробляти, доопрацьовувати і видавати нові випуски. Тобто сьогодні я вам обіцяв, що найпотужніша тема – це О В Д П. І трошечки розказати про О В Д П, чому американці купують О В Д П, чому така ставка, як вона пов'язана з інфляцією, як вона пов'язана з рештою ставок і так далі, і так далі. Почнемо з того, що по О В Д П зараз доступна ставка, яка є для фізичних осіб, це вісімнадцять з половиною відсотків річних. Це погашення в двадцять восьмий рік. Тобто це хвилинка, це два з половиною роки вкладання. Тобто таким чином Міністерство фінансів платить вам за ризик, за те, що ви заходите в гривневу ставку вісімнадцять з половиною річних. Це стовідсоткова відповідальність Міністерства фінансів. Причиною несплати може бути повний дефолт України, і це якби малоймовірна історія. З урахуванням того, що коли фізичним особам дозволили купувати О В Д П, з тих пір це став основний механізм для тих, хто трошки думає, для тих, хто трошки зважує ризики. І сьогодні немає сенсу йти в звичайні депозити, тому що звичайний депозит, знову-таки, ставка національного, ставка Приватбанку вісімнадцять, тринадцять, дванадцять відсотків річних. Да, є банки, які платять там п'ятнадцять з половиною, шістнадцять, сімнадцять, але це вже трошечки великий ризик. І плюс в даному випадку е, Міністерство фінансів відповідає тільки за частину цього вкладу. Друга історія – це валютні вклади. Тобто я знаю, що всі люди, особливо ті, у яких є гроші, вони рахують все в доларах, долари, ціна квартири в доларах, ціна машини в доларах, все в доларах, в доларах, в доларах, не дивлячись на те, що ми, в принципі, до долара мало маємо стосунку. Але тут ми переходимо до другої ситуації. Я не дарма назвав влог «Чому американці купують О В Д П», тому що коли нерезиденти, називаються нерезиденти, заходять на ринок О В Д П, це значить, що вони теж зобов'язані продати свою валюту, купити гривню і за гривню купити О В Д П. Тобто вони таким чином заходять в гривневий ризик. Там трошки більший цей ринок, і бували ситуації на ринку, коли, скажімо, нерезиденти під впливом наближаючого ризику, вони очікували ризик, і вони виходили з О В Д П, виходили з дисконтом. І оцей ринок дисконтів, він зазвичай оцінює глибину, як це сприймають нерезиденти. Ну, з того, що я пам'ятаю, за все життя своє в фінансах, це був дисконт там десь біля тридцяти відсотків. Тобто це прям був пожар-пожар, це була незрозуміла ситуація, що буде завтра. Це були історії, коли у нас були революції, коли були заклики там забрати в банках вклади, або коли починалась війна, або коли вона могла початися, і вони її всі чекали, і в той час всі заходили, виходили з О В Д П. От це такі були ринки. Навіть було п'ятдесят відсотків. Коли починалась війна, було п'ятдесят відсотків знижки на а, вихід з О В Д П. Що це означає? Це означає, що нерезидент-інвестор сидить і дивиться на свій ОВДПшний вклад і каже, я готовий втратити п'ятдесят відсотків капіталу, але я хочу вийти прямо зараз. Тоді він виходить на вторинний ринок і шукає собі агента, який може купити у нього з п'ятдесятивідсотковою знижкою цей, цей актив. Що це означає? Це означає, що він знаходить якогось посередника, який готовий у нього купити за п'ятдесят відсотків знижки і потім перепродати. Тобто завжди на ринку є люди, які вірять в те, що, наприклад, можна заходити в даному випадку з тридцять відсотків знижкою в О В Д П. І цей, ця історія знаходила себе в той час, але знову-таки до фізичних осіб це мало має стосунок, тому що для фізичної особи важливо два, два питання. Це гарантія повернення і гарантія отримання ставки. Плюс ще є такий немаловажливий, немаловажлива історія – це сплата податку, тому що в даному випадку, коли ми вкладаємо в О В Д П, ми автоматично позбавляємось від сплати особистого податку, який ми платимо на доходи фізичних осіб. З одного боку, це в Україні не дуже якби популярно і не дуже зручно дивитися в цьому напрямку, але це все залежить від законодавства. Точніше, від того, як законодавство дивиться на сплату податку особовою фізичною особою. Я переконую вас, що настане час, і, і це не доведеться дуже довго чекати. Да? Це буде десь п'ять років, можливо, три роки, можливо, буде відразу після того, як ми підпишемо якийсь договір е, з, по миру. Податкова система прийде до того, що буде спостерігати за фізичною особою, тому що це робота в роздріб. В роздріб. Тобто зараз вона дивиться на великі корпорації, і для них великі корпорації є основним джерелом фінансування бюджету. А насправді, насправді для бюджету важливо працювати в роздріб і важливо мати об'єктом якби, е, такого особового е, вкладу – це фізичну особу. Так як в США, ви знаєте, що в США там всі платять податки, і якщо ти при перегляді своєї річної статистики не доплатив, умовно кажучи, там десять тисяч доларів, то ти вже там майже злочинець. Да? Тобто менше доплачувати вже нереально. Або ти зовсім ортодокс, який взагалі нічого не платить, і тоді на тебе Трамп дивиться як на людину, яку треба взяти, подивитися на тебе пристально і потім відправити в ту країну, з якої ти приїхав. Отакі, отакі історії. Але в цьому, але при цьому е, США е, якби дозволяє ця система мати найбільший, найбільший фонд доходів бюджету в, в світі. Да? Тобто вони фінансують все просто. І це за рахунок того, що у них така податкова система. Аналогічна податкова система в Німеччині, тобто Німеччина достатньо сильно дивиться на фізичну особу, і там не можна увільнути. Тобто треба завжди дивитися на те, скільки платить фізична особа податків. Повертаючись до нашого питання, коли ти купуєш О В Д П, тобі не треба платити особовий податок. У випадку, коли ти е, е, отримуєш відсотки від депозиту, то відсотки депозиту ти маєш сплатити додатково вісімнадцять відсотків річних, плюс там ще якийсь військовий збір. Це другий, другий, другий аспект, точніше третій. Тому, якщо ми говоримо про е, спосіб накопичення грошей для подальшого якогось вкладання або накопичення е, зайвих грошей, наприклад, якщо ми говоримо про військових, я вам казав, що я планую зробити такий короткий курс для військових, і, можливо, ми його розмістимо прямо на Армії Плюс, то, на мій погляд, купівля щомісячно О В Д П – це найкращий спосіб згенерувати якийсь більш-менш зрозумілий кеш, який дозволить після закінчення війни щось робити, починати власну справу, там, купувати якісь речі, або, там, наприклад, з цієї бази купувати там житло для своїх родичів. От, от ця тема класна. І чому вона класна? Тому що багато людей, які особливо працюють на передній лінії, вони е, в житті не бачили таких грошей, які вони отримують зараз військовими. На жаль, така ситуація, що більшість, точніше, я скажу так, п'ятдесят відсотків військових гроші ці зливає. Зливає там на онлайн-ігри, на підтримку своєї бригади, на купівлю якоїсь снаряги. І от це ці теми, на які військові зливають гроші, але ми зараз не про військових, повернемося до нормальних людей. Тобто, знову повертаючись до нашої розмови, на мій погляд, О В Д П є гарним способом накопичення грошей. Чому?
Повертаючись, чому США, чому американці купують О В Д П і чому вони граються на цьому ринку. Дивіться, облікова ставка в США зараз чотири і один, мені здається, або чотири і один, або чотири і два. Це означає, що е, казначейство США платить за державними боргами саме цю ставку чотири, чотири відсотки. Але в даному випадку Ем Ве Еф, коли дивиться на бюджет України, то він зазвичай планує інфляцію, індекс інфляції на наступний рік, індекс інфляції на цей рік. Так от, за попередніми оцінками, інфляція в цьому році мала бути дванадцять і шість, але очікують, що вона в результаті буде десь близько дев'яти. Тобто, відповідно, ті люди або ті фонди, які вкладалися в О В Д П під вісімнадцять відсотків річних, навіть якщо під сімнадцять відсотків річних, то віднімаємо від них індекс інфляції, то виходить, що вони зароблять десь приблизно дев'ять відсотків. Це вже достатньо непогана ставка з точки зору того, що у нас фіксований майже курс долара, і на курс долара впливає так само Ем Ве Еф, і Ем Ве Еф, і Мінфін, любі дії, пов'язані з золотовалютними резервами, з тривалістю фінансової системи, завжди вони пов'язані. Тобто Мінфін ходить до Ем Ве Еф і каже, а можна я зроблю оце, а можна я зроблю оце. Е, таким чином, таким чином, це відкриває можливості для нерезидентів отримувати в валюті приблизно на цьому ринку сім-вісім відсотків річних, що є непоганою ставкою. Да? А от коли ризики якогось провалу, або якогось дефолту, або якоїсь там будь-чого збільшуються, тоді вони можуть пожежно виходити з цієї історії і платити якісь відсотки за дисконт з точки зору виходу з цієї історії. Тому, повертаючись до нашої розмови, чому вони платять? Тому що вони можуть отримати вісім-дев'ять відсотків річних. Оце основна, основна відповідь на питання, яке я ставив до цього. Чи цікаво цю історію використовувати для українців, чи є якісь можливості знаходження якогось альтернативного способу? Да? Я завжди в цій ситуації порівнюю з тим, скільки коштує капітал в Україні. Е, якщо ми підемо на такий вторинний ринок капіталу, умовно кажучи, ви щось будуєте під, під продаж, да, і за скільки ви можете взяти гроші з ринку. То, на мій погляд, коли люди беруть гроші там під один відсоток в місяць, або під два відсотки в місяць, або під три відсотки в місяць, те от в всіх цих ставках є де, ну, суттєва різниця. три відсотки в місяць – це тридцять шість відсотків річних, це ставка нереальна. І вважаю, що в Україні немає такого бізнесу, який дозволяє заробити тридцять шість відсотків річних. Це означає, що якщо вам хтось пропонує взяти у вас гроші під три відсотки в місяць, це означає, що він або возьме у когось, щоб віддати вам, або вам не поверне. І в даному випадку гарантії, що він вам поверне, вони мікроскопічні.
два відсотки в місяць. два відсотки в місяць, е, на мій погляд, теж малореальна ставка. На мій погляд, знову-таки, е, з огляду на мій досвід, можу сказати, що, напевно, максимальна ставка вартості капіталу в Україні це десь шістнадцять, ну може вісімнадцять відсотків в валюті. Це означає, що коли ви даєте комусь гроші в якийсь бізнес, ви маєте розуміти, як ці гроші використовуються. В силу того, що там у нас немає такої культури ведення обліку прозорої, да? Тобто ви маєте довіряти цій людині, і ви, в найкращому випадку ви можете з ним підписати якийсь договір займу, по якому він вам може морочити голову у випадку, якщо він вам вирішить не віддавати гроші. Достатньо довго. Ну, тобто це можуть бути роки. Роки. Відповідно, до цієї всієї історії можу сказати, що альтернатива вкладанням в О В Д П – це вкладання в бізнес якихось ваших друзів, знайомих, колег, хто займається, можливо, сусідів. І це непорівняний ризик з точки зору. Тут перед вами відповідає держава Україна, а тут перед вами відповідає ваш друг-сусід, якому ви просто вірите або не вірите, або вірите частково. І у вас є внутрішнє переконання, що він, напевно, вам віддасть гроші. Тому з точки зору, на мій погляд, на мій погляд, знову таки, якщо не лізти в ризики, якщо не влазити в операційну рентабельність, не, не влазити там в оцінку всяких ризикових подій, засобів, якихось рішень, то краще сприйняти це як О В Д П. Да? Знову, це може бути спосіб перед тим, як накопичити гроші для того, щоб щось купити, не знаю, наприклад, там, не знаю, нову машину, або там нову нерухомість, або якусь суттєву покупку, не знаю, навчання дітей, там, чи ще якісь речі, які ви всередині маєте зібрати гроші для того, щоб профінансувати, але у вас не вистачає капіталу, але у вас є якісь поточні доходи. Один мій дуже гарний друг Сполучених Штатів Америки казав: спробуй відкладати десять відсотків кожен місяць з тих грошей, які до вас зайшли. Тобто уявіть собі, ви берете десять відсотків від всього свого incoming, грошей, які заходять, і відкладати на спеціальний рахунок. І з нього там або складати на банки, або складати, або врешті-решт купити, купити О В Д П, або накопичувати ще якусь історію. Як, як, як вам більше подобається. Фізично це може бути способом накопичення вами грошей для купівлі подальшої якоїсь історії.
Або другий варіант, знову-таки, готуючись до післявоєнного життя, вам треба буде капітал для того, щоб ви щось робили, для того, щоб ви там купували нерухомість, для того, щоб ви починали займатися сільськогосподарською діяльністю, або там, не знаю, щось робили на ринку виробництва озброєння, щось експортували. Про це дуже важко зараз мріяти, тому що я в цю історію не вірю, тому що я не бачив нормальних кейсів. А це значить, що це на рівні фантазії. Тому я все-таки прив'язався до купівлі житла, до купівлі якогось транспортного засобу або початку якогось бізнесу. Там кав'ярня, магазин, дрібнооптовий магазин, все, що, все, все, що завгодно, все, що вам в голову лягає, все, що, все може бути. Тому от така от історія. Надіюся, що я відповів вам на питання, чому треба вкладати в О В Д П. Я б знову хотів звернутися до вас з певним проханням. Не треба мені писати там лайк, дізлайк. Мені треба, щоб ви писали свої думки, свої емоції, що ви побачили чи відчули. А ще краще на якійсь хвилині. Тобто це ідеально. Коли ви дивитесь, дивитесь відео, потім до вас прийшла якась думка, і ви кажете, там, на дев'ятнадцятій хвилині я отримав таку-то думку, от ви її пишете. От за це я буду вам вдячний. В силу того, що зараз всі, абсолютно всі ютубери звертаються з проханням підтримати когось чи щось. Ви знаєте, що я служив в декількох бригадах, але там ми трошки закрили мою позицію з точки зору Інстаграму. А в мене є один знайомий, який потрапив в важке поранення на Херсонському напрямку. Я зараз розміщу тут ку ар-код, йому відірвало руку, відірвало ногу, у нього важкі опіки обличчя, очей, треба довго реабілітуватися. По-перше, треба протезуватися, але, але треба ще відтворювати очі, відтворювати слух, там, запахи і так далі, і так далі, і так далі. Тому в мене до вас таке маленьке прохання. Це ку ар-код гаманця його мами. Я буду вдячний кожному з вас, навіть якщо ви заплатите там десять гривень, тому що в ситуації, коли людина потрапляє в такий перепльот, да, от це надзвичайно важливо, що їй допомагають, їй хочуть допомогти багато людей. Це, знаєте, складається в такий великий емоційний збір, який передається цій людині, і надзвичайно важливо, щоб оцей збір він дійшов до, до особисто до цієї людини. У мене було декілька людей, яких я підтримував. Це був і Юра, потім був Андрій. Надзвичайно важливо, щоб от Він відчував, що багато людей його підтримують і хочуть, щоб він став на ноги. Тому оце маленьке побажання. Знову, ваші емоції, рекомендації. Якщо вам щось дуже сподобалось, прохання рекомендувати цю історію, там, не знаю, в Інстаграмі, в Фейсбуці. Пишіть свої запитання. Через тиждень ми знову повернемося до цієї історії. Я реабілітував свої думки з приводу подкастів, тобто ми розпочнемо подкасти в двох напрямках. Перше, це я повернусь до подкастів бізнесових і повернусь до подкастів військових. Військові подкасти на моєму каналі «Герої дронів». Там останнє відео, яке я викладав з Покровська, коли ми були на День Незалежності в Покровську. Туди теж пишіть коментарі, пишіть, що вас цікавить. В мене є особиста думка з приводу всієї ситуації на фронті, тому я буду орієнтуватися по вашим запитам, по вашим думкам під, ваш, під моїми відео. Те, що буде набирати найбільше, скажімо, лайків, те я буду використовувати як теми, які я буду розвивати в своєму напрямку. Тому до зустрічі, дякую. Я був раз радий вас бачити. Бачите, для того, щоб до вас звернутися, я поголився, постригся, вдягнув білу сорочку. Тобто я, я стараюсь, <laughs> знаєте, мама, я стараюсь. До зустрічі.